Друзі, вітання усім! На перший погляд дуже сумна картина, але насправді ні. Тут мій рододендрон все-таки прокинув свою бруньку і відпускає свій ростик. Він перевкорінюється. Я недавно показувала, що в мене є такий рододендрон, який дві зими живе, і ось листячко його і обмерзло, і обсушилося, але все ж таки стебельце живе, і я буду боротися за його життя. Ось його сорт, рослина з Нідерландів, купувала в Епіцентрі. І після того, як я ось так заморочилась своїм рододендроном, я вирішила все ж таки прочитати, пошукати в інтернеті, що відбувається з цими рослинами, що вони такі красиві приїздять в торгові центри, в різні супермаркети, на прилавки, продаються такими заквітченими віночками, красиво виглядають, деревцятка, штамбові, та що не хочеш. А потім воно пропадає вдома. Деколи, знаєте, навіть в тому самому торговому центрі рослина набагато гірших умов, без вікон, просто стоїть, інколи поливається, і вона себе краще почувала, ніж коли ми її принесли додому. Чому так? Давайте розбиратись. Я вже знаю і зараз вам розповім. У світі вже дуже добре продумана технологія промислового квітникарства. Рослини вирощуються не у ґрунті, а на гідропоніку. А це означає, що рослини ростуть у спеціальному розчині з киснем, з поживними речовинами і просто поглинають безперестанно, поглинають, поглинають всі поживні речовини. Вони не мають шансу не рости, тому що там немає ні природних різних шкідників, і взагалі ніяких шкідників там немає, ні хворіб. Там все продумано, там все доточно, технологія пропрацьована, і так виростає рослина швидко, тому що кисень в цьому розчині насичує коріння, і речовини ось ці корисні всі швидко йдуть в рослину, рослина дуже швидко виростає і дуже швидко вона набирає і силу, і квітування, і все-все, що треба для того, щоб привести її на прилавки магазинів. А потім перед продажем рослині дається така ударна доза стимуляторів росту, стимуляторів квітування. Рослина квітне дуже рясно, виростає дуже сильно і квітне дуже-дуже довго. Але після таких стимуляторів росту в домашніх умовах відновити внутрішній резерв рослини дуже-дуже важко, інколи навіть неможливо. І тому рослина гине, як тільки ми її принесемо додому і почнемо її вдома доглядати, особливо якщо купувати ще й на розпродажу. Переглянула своє відношення до рослин на знижках. Завжди хотілося купити і врятувати, але це не завжди вдається.